Індійська народна казка. Як наймит поміщика провчив. Поміщики всі скупі, але такого скупого, як цей, ще й світ не бачив. Коли він, приміром, наймав когось, то казав: плата в мене добра, 10 рупій на місяць, але всі гроші одержиш у кінці року. А як покинеш роботу раніше, то нічого не дам. Зате якщо я сам схочу вигнати тебе до кінця року, то відріжеш мені вухо. Своїх наймитів поміщик примушував чорно працювати від раннього ранку до пізнього вечора. Вони робили і в полі, і на городі, пасли худобу, варили обід, прибирали в будинку, а на обід їм давали сухого коржика з рисових висівок і мисочку води, в якій варився рис для поміщика та його дружини. Жоден